В раю не висихають наші сльози, там просто обіймають кожен раз, коли стоїш на подвигу порозі, але здійснити мрію ще не час. Там розуміють, через що ти плачеш. Там море обіймає береги, там добре знають відчуття, неначе твій біль по небу понесли птахи. Там люди є, які ночами плачуть, і ті, що мовчки чують кожен вдих, де безтурботність зберегли дитячу, та моляться, щоб біль нарешті стих.